Позаду мене жіночий монастир Української православної церкви Московського патріархату. Станом на дванадцяту годину тут тривають обшуки Служби безпеки України. На територію храму нашу знімальну групу не впустили. Цей Кирило-Мефодіївський жіночий монастир розташований в селі Драчино, що в Мукачівському районі. Неподалік храму живе Мар'яна. Жінка каже, про обшуки нічого не чула.
Ні, не чула і не, не ходимо тепер вже в монастир.
Угу.
Та й не, не чули нічого. Ні, не чули, не чули. Тепер вже холодно, вже по вонку не гуляємо, бо дитина та й не чула, не чула нічого такого.
Угу.
Того, що то.
Угу.
то.
Місцевий житель Василь про обшуки в жіночому монастирі дізнався від односельчанина, котрий хотів зайти до храму.
Каже, не впустили мене. Каже, що стоїть. А що стоїть? <laughs> Я не знав.
А він хотів що, свічку поставити чи чого йшов?
Ну не знав, що він хотів. Та каже, і не впустили мене. А що там, каже, глядають?
Угу.
Кажу, ну що там, що, що там вони треба глядати?
Угу.
Та і, і все, він пішов вверх, а я пішов на, на, на сигарету.
Ми намагалися зв'язатися з представниками цього жіночого монастиря. На телефонні дзвінки нам не відповідали. Також ми телефонували до прес-центру Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, до якої входить жіночий монастир села Драчино. На дзвінки також не відповідали. За словами речниці обласного управління С Б У Ванди Мільо, їхні працівники проводили огляд території та приміщень жіночого монастиря та перевіряли людей щодо їхньої причетності проти державного суверенітету України. Під час обшуків були присутні представники храму.
Заходи відбувалися спільно з управлінням патрульної поліції та Ужгородським зональним відділом військової служби правопорядку. Вони здійснювалися у межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Враховуючи збройну агресію Російської Федерації, на даний час зростають ризики вчинення злочинів проти безпеки громадян, державного суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. Всі дії відбувалися у межах чинного законодавства. Вони проводилися для перевірки даних про наміри використання Мукачівської єпархії як осередку руського міра, також для недопущення використання приміщень а, монастиря для переховування громадян країни-агресора або ж зберігання заборонених предметів, а також для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. У своїй діяльності Служба безпеки України дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України.
За словами Ванди Мільо, результати обшуків в Кирило-Мефодіївському жіночому монастирі повідомлять згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.